Якийсь е, вокально-пісенний е, ефір.
Ти подобаєшся мені.
Ні, росіяни переспівали не цю пісню, але я б не здивувалась.
А яку?
Вони переспівали пісню Злати Огнєвіч «За лісами горами».
Ух ти!
Так, вона сама розказала про це на своїй сторінці в Інстаграмі. Що росіяни зробили? Переклали його цей, мос, мос, моск, московицькою мовою, російською, і почали на пропагандистських фестивалях крутити, співати. І е, їй е, авторці пісні Огнєвіч надіслали її фанати близько тридцяти виступів з різних фестивалів, концертів за під, на підтримку так званої «Єдиної Росії».
Я думала, що мене вже нічим не здивуєш. Ну от що можна чекати від країни, яка постійно привласнює і краде собі щось хороше чуже? В останню чергу я могла представити, що моя пісня стане частиною роспропаганди. Ви тільки послухайте це.
Ну, а раніше росіяни вкрали пісню Христини Соловій, ну, яку виконує Христина Соловій. Слова належать українському поету і письменнику Михайлу Старицькому, а композицію використали у льодовому шоу «Вечори на хуторі», якою, якою займалася дружина речника російського диктатора Дмитра Пєскова Тетяна Навка. Соловій відреагувала на цю крадіжку загарбниками і розповіла, що це не перша її пісня, яку росіяни переклали і почали співати, і звернулася до всіх українців, зокрема і за кордоном, аби допомогли з пошуком і встановленням причетних юридичних осіб до цього шоу.
Наступила прозрачная звездная, звезды волнисты небес. В лунном сиянии играют влюбленными небо, речушка и лес. Судьба нам быть вместе могла быть может, одна я на свете понять тебя смогу.